І всім привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім про дві драхми Греції тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Ось так ця монета виглядає. Вона не ювелійна. Ну, давайте тепер перейдемо к інформації. Матеріал нікелева латунь, вага шість і одна десята грам, діаметр двадцять чотири міліметри і товщина один і сім міліметра. Якось так ось. О, стоїть ця монета не дуже дорого, тому що в неї тираж о, приблизно, приблизно двадцять чотири мільйони штуки. Але її ціна колебрується від восьми гривень до двадцяти гривень. Але бувало, що на Віоліті о, такі монети в гарному стані продавали і по п'ятдесят. Ну, наприклад, моя ось така ось монета буде коштувати приблизно від десяти гривень до двадцяти, до двадцяти або п'ятнадцяти. Якось так ось. Дякую всім за перегляд і всім до зустрічі. Пока-пока.